18-річний Богдан Рябокінь із Опішні прийшов подавати документи на вступ у новостворену штурмову бригаду. Її формують у рамках національної кампанії «Гвардія наступу».
Я випустився з школи в 22-му році, це якраз почалась війна. І я планував поступити в вищий навчальний заклад військовий. І там я вже до цього готувався, я приїхав туди, але не все склалося в мене в Києві. І от тепер я тут. Я просто відчуваю, що я можу. І якщо я можу, чого ні. Саме тяжке це було якось бачити, як мати переживає, і зробити цей вибір.
Заявки від добровольців на вступ у штурмові бригади приймають у Полтавському центрі надання адміністративних послуг від 3 лютого. За тиждень на Полтавщині звернулося приблизно 100 людей, каже заступник начальника обласної військової адміністрації.
25 людей вже уклали контракти безпосередньо, тому по різним батальйонам, де вони будуть мати гарантії тих правоохоронних органів, які вони будуть вступати в бригади. Потім, звичайно, потрібно пройти медкомісію для того, щоб перевірити боєготовність і можливість, скажімо так, виконувати ті завдання, які будуть ставитися перед бригадою. Ну, звичайно, фізпідготовка. Рекрутинг здійснюється на базі ЦНАПів і в електронному вигляді також можна подавати заявки.
Кандидати, які збираються до нас прийти, вони повинні мати з собою паспорт, вони повинні мати при собі військовий квиток і ксерокопії цих документів. Після цього вони заповнюють у нас заяву, направляють в військову частину, звідти їх везуть на військово лікарняну комісію, вони її проходять. Якщо все успішно, то формуються команди і їх вже транспортом відправляють в бригади, які вони для себе обрали для майбутньої служби.
Новостворених штурмових бригад 8, по одній у складі Державної прикордонної служби та Нацполіції, а 6 інших – підрозділи Національної гвардії України. Ці бригади візьмуть участь у звільненні Луганщини, Донеччини та Криму, каже Дмитро Романов.
Ці люди безпосередньо підписують контракти з Міністерством внутрішніх справ кістяком, тобто основою цих бригад є люди, які вже мають бойовий досвід, вже є професійний, тобто люди, які навіть не мали такого досвіду, які долучаться в це, то це у них будуть і інструктори, і наставники.
Навчатимуть бійців до 3 тижнів, це робитимуть українські та закордонні інструктори. Подати документи можуть жінки та чоловіки від 18 до 55 років. Доки бригади не укомплектують, прийматимуть документи у 4 центрах надання адміністративних послуг у Полтаві, Кременчуці, Миргороді та Лубнах. Валерія Рибалка та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.